Вітаю! Мене звати Євгеній Васильович, я вчитель географії, і сьогодні ми з вами розпочинаємо розгляд першого уроку курсу географії 8 класу. І розглянемо такі теми, як вступ, об'єкт вивчення курсу географії 8 класу, джерела географічної інформації та методи досліджень. Отже, географія України як навчальний предмет у 8 класі має кілька об'єктів вивчення, серед яких географічне положення країни, властивості природних компонентів і природних комплексів та закономірності поширення їх території України, а також особливості населення. Для пізнання природи і господарства України географи послуговуються різними методами досліджень, які ви бачите на моніторі. Коротко розглянемо кожний з них. Метод спостереження і вимірювання. Як ви вже знаєте, сучасні спостереження здійснюють за допомогою штучних супутників Землі, літаків лабораторій або науково-дослідних суден. При цьому традиційно використовують метод опису окремих географічних об'єктів, у тому числі засобами фото- і відеозйомки сучасних безпілотників. Географічні спостереження та опис формують основу географічних знань. Зібрані первинні географічні дані дають ученим змогу застосовувати порівняльно-географічний метод. Аналіз природних явищ, процесів та їхнє порівняння нерідко супроводжується методом моделювання, що передбачає створення їхніх моделей, наприклад, циклонів, антициклонів. Для пізнання здебільшого суспільних об'єктів, процесів і явищ географи успішно використовують такий загальнонауковий метод, як статистичний. Він не лише дає змогу визначити кількісні суспільно-географічні показники, а й допомагає виявити тенденцію розвитку господарства, різних видів діяльності, передбачити наслідки, скласти географічний прогноз. Статистичні дані часто зводять у таблиці, графіки, діаграми, що спрощує їхній аналіз та узагальнення. Особливим методом і для фізичної, і для суспільної географії є картографічний метод, за допомогою якого відображають просторове розміщення і взаємозв'язки різних природних і соціально-економічних об'єктів, явищ і процесів на території України. Ще на ранніх етапах вивчення території України виник науковий метод, що отримав назву районування. При цьому єдину територію країни поділяють на райони за певними ознаками. Так виокремлюють природні, економічні та інші райони. Цей метод має не лише наукове, а й практичне значення, оскільки допомагає людям у господарській діяльності, у побуті, загалом у житті. Далі давайте ми з вами коротко розглянемо джерела географічної інформації. Отже, джерел географічної інформації насправді величезна кількість – від підручників, мобільних додатків ГІС до засобів масової інформації і так далі. Джерела географічної інформації – це насамперед різноманітні географічні енциклопедії, довідники, словники, у яких узагальнено численні наукові дослідження на території України. Так, цінним науковим виданням є тритомна географічна енциклопедія України. Важливим джерелом географічних знань для вас є шкільний підручник, атлас, а також інтернет.
Одним із сучасних джерел інформації є географічні інформаційні системи або ГІС. Це спеціальні комп'ютерні програми, які завдяки регулярному оновленню через інтернет дають змогу не лише відстежувати і аналізувати різні географічні явища і процеси, а й постійно поповнювати інформацію про них. Для дослідження території України географи широко застосовують глобальну систему позиціонування або GPS, яка дає змогу досить точно визначити положення і швидкість руху об'єкта на поверхні Землі чи в атмосфері та систему геоекологічного моніторингу. Як джерело географічних знань велику цінність мають музеї, передусім краєзнавчі. Експозиції краєзнавчих музеїв знайомлять відвідувачів з природою, населенням і господарством того чи іншого куточка України. Географічні відомості про Україну ви також можете отримати з джерел масової інформації, як от газети, журнали, радіо, телебачення. Нетрадиційними джерелами географічних знань є художні літературні твори українських митців, а також український фольклор, прислів'я та приказки, народні казки і легенди, народні прикмети і загадки. На цьому ми з вами завершимо розгляд першого уроку курсу географії 8 класу, вступ, джерела географічної інформації, об'єкт та предмет вивчення географії. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!